Шановні глядачі, Коваль мені так голоса не підкував, якого я зірвав в село Неселень та в селі Крапивня, коли ми зробили відеогляд. Але їздячи по селам, ми поїхали в село Яворівка, зустріли по дорозі чарівну сімейну пару з таким величезним возом соломи, сіна, я навіть не можу уявити. Від здивування я навіть подарував свою шапочку залізяка і надів свого звичайного капелюха, який подобається дівчинки з Сарнів. Тож надаю вам е, слово, скажіть, як вас зовуть?
Віктор, Віктор Анатолійович, Пр...
А по батькові? А дружинник?
Валентина Іванівна.
Скажіть, будь ласка, скільки тут сіна? Соломи, перепрошую.
Ну, я не знаю, не важили. Ну, десь центнерів тако шість буде сім.
Це ви саме зробили такий адаптер невеличкий і кінний віз, да?
Так, так, так. Бо на маленький прицепчик багато не візьмеш.
Це ваш мотоблок вісім кінських сил.
А да, вісім.
А що ви їм робите?
Все, практично все ним робимо. Косимо, оремо, фрезуємо, сіно звозимо, все, все, все ним.
Він у вас зі стартером, да?
Да, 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 да.
Ага, це мотоблочок Зубрик. А скажіть, будь ласка, де ви його купляли? На руках чи в магазині?
Да. Ми на руках його купляли в селі Крупивня.
Скільки років тому?
Е, років три чи чотири вже. Да.
Тобто мотоблоки такого класу надійні і можна людям радити, що,
Ніхто до його ні одної запчастини ще не купляв.
що ви на них робите? Ну, на ньому, перепрошую, на мотоблоки з навісним обладнанням.
Як?
У мене ще емоції, перепрошую.
Ну, я ж кажу, практично все. Від плужка до фрези, все ми і рало не переробляли, рало заводське.
Плуг заводський не переробляли? Ви орюєте картоплю, так?
Так, так, рала є, щоб нароблювати радки так само.
Да? Угу. Так.
Потім загорнув, да і все.
Угу. Копаєте, садите, перевозите. А що ще, крім соломи, перевозите?
Да, да, да. Сіно, що ж, що ж нам ще наче возить?
Картоплю, бурячки.
Конечно, конечно.
Ну і, звісно, дівчат гарних.
Ну, це таке.
Що ж, багато, багато машин проїжджає, але ми все ж таки зробимо до кінця відеогляд невеличкий.
<laughs> Привіт бандитам.
Може, ще щось нам розкажете?
А що ж вам розказати? Я скажу, трудяга. Тракторець трудяга. А,
Скільки бере солярки на літру, допустимо, на мотогодину?
а я, ви знаєте, не засікаю. Це заляв літру і можна день гарчать на йому. Без проблем.
А,
Це дуже економний він на що цього.
економний, так? Да? Можемо трошки показати, скільки тут соломи?
Конечно, конечно. Ну, показуй.
Сашко, бачите, тут ціла фура соломи.
Хороший він.
Ну що ж, шановні глядачі, ми їдемо далі. Будемо чекати на запрошення, але будемо і зупинятися по дорогам, де будемо знаходити людей з чарівними усмішками, великою душою і добрим щирим серцем. Дякую вам за те, що надали невеличкий відеогляд.
Вам спасибо.
Перепрошую, в мене емоції, бо дійсно здивування побачити здоровий, здоровий такий причіп повний соломи.
Та я ще до його часом, як далеко гребемо сіно, ззаді цепляю грибачку.
Угу.
Аби він тяне, він без проблем.
Ви знаєте, я поїздив багато по Україні, І дуже багато людей, які мають мотоблоки, не радять надівати таку жіночу панчоху на повітряний фільтр. Вони кажуть, краще вісім годин польової роботи промивати і маселко заливати.
Да.
Бо він якби, це все одно, що маску надіти, і людина, коли дихає, важко задихається.
Ну, я бачу практично всіх.
Ну, краще не надівати, так радять люди, які, ну, вже не один рік, десяток років користуються подібною технікою.
Поняв.
Але дай Боже здоров'я, хай працює, все найкраще. Шановні глядачі, проїжджаючи повз село Кам'яний Майдан Житомирської області Новоград-Волинського району в село Лебедівка, ми ледь догнали цього козака на мотоблокі «Заря» вісім кінських сил з причепом. Він люб'язно согласився надати інформацію про свого мотоблочка. Скажіть, будь ласка, як вас зовуть?
Е, Шелест Олександр Андрійович.
Олександр Андрійович, так?
Так.
Олександр Андрійович, скажіть, скільки років вашому мотоблоку?
Півтора.
Півтора року?
Так.
А двигун не від цього ж мотоблока.
Е, ні, тут стояв менший, шість кінських сил.
Так, а скільки років він прослужив?
Він, він п'ять років отходив.
І ви вирішили замінити на новий?
Да, замінить, з'явив листочку.
сто вісімдесятий двигун, вісім кінських сил.
Да, так.
А що ви робите на цьому мотоблоці?
Ораєм, сіно возим, боронуєм, скоро цього, виралюємо картошку, каміння возим.
Ви, ви знаєте, я хочу сказати, що це відео, воно доленосне. Ми помилилися провулком і побачили цей мотоблок. Ми їздимо більш дорослих людей. Це перша молода людина. Ще раз скажіть, як по батькові вас? Андрійович.
Андрійович.
Андрійович, йому вісімнадцять років, да? вісімнадцять вам?
Да.
І він працює на цій техніці. Це дійсно майбутнє України. Він робить всі операції, і ми попитаємо, дивлюсь, змінений у вас
Да. Кріплення до прицепа.
до прицепу. Чому не витримувала заводські?
Так. Не витримував, то заводське воно тонке, ненадіжне, а це хороше.
Угу. То скільки ви вантажу загружаєте в цей прицепчик?
Можна пів, півтори тони, тона лізе.
І витримує прицепчик цей?
Витримує. Да.
Ну тут колись була спинка, да, у цьому прицепі?
Да, да.
Це туди можна покласти бензопилу, сидра.
Якщо спинка погано повертать.
То убрали спинку, бо погано повертає.
Да.
Як оці довгі ручки, вони не заважають, чи вони...
Ні. Можна їхати просто одною рукою рулювати.
Одною рукою?
Да.
Яку швидкість ви розвинули на мотоблоці найбільшу?
тридцять п'ять, тридцять.
Ну це не, не бажано робити.
Да-да.
Скажіть, що робите?
Лучше на холостих їхати, і воно так буде надіжніше.
Отак як молодий хлопчина, ви скільки, з якого возрасту, з скільки років почали працювати на ньому?
З п'ятнадцяти.
З п'ятнадцяти. Батько привчав, чи це ваше бажання?
Батько.
Бачите, шановні глядачі, треба знімати капелюха перед такими хлопцями, які з п'ятнадцяти років вже обробляє землю, допомагає батькам. Невеличке хазяйство, господарство, мабуть, є.
Є свині, чотири корови,
А скільки обробляє території, наприклад, соток землі, гектар, може два, десять соток?
чотири з половиною гектари.
Цим мотоблоком?
Да.
Трактора немає у вас?
Ні.
І дійсно він впорається.
Да.
Косарка є до нього?
Є.
Роторна, сегментна.
Сегментна.
І я перепрошую, ви будьте самі собою, не соромтесь нічого, просто розказуйте від душі, що ви могли би порадити людям.
Порадити людям, щоб побільше було такої техніки. Вона видержана, хороша. Можна й виварити, можна і сісти десь проїхатися.
То
З'їздити там на базар, щось прикупити.
на базар? То ж заборонено дорогами України їздити, чи ви от у вас є базари десь тут серед сел, да?
Ну так, по селах, знаєте, є там маленькі. Да.
Кам'яний брид, мабуть.
Да.
Е, зрозуміло. Скажіть, ви кажете, двигуну, ви казали півтора роки?
Да.
Е, мотоблоку п'ять, тобто шість з половиною приблизно.
Так. Да.
Гума ми вже мінялась чи ні?
Ні.
шість з половиною років і не мінялась.
Ні.
Е, скільки раз на рік ви паси міняєте?
Можна, ну, ну, не знаю. Десь один пас іде на півроку.
Ну, тобто комплект на півроку, да?
Да.
А як часто повітряний фільтр прочищали, чи зараз прочищають?
Кожен, кожен тиждень треба почищати повітряний фільтр.
Мастило як часто міняєте?
Через кожних сто годин.
сто годин?
Да.
А як ви вираховуєте по солярці, бо тут же немає?
Да, по солярці.
А скільки приблизно, це сто вісімдесятий двигун ес ейч, заря вісім кінських сил, скільки він приблизно бере у вас солярки при роботі? Ну, різні роботи ж бувають.
От хай на десять соток він візьме літр вісім солярки, не більше.
На десять соток. А це за скільки? За годину роботи?
Ні, не за десь за півдня, не.
За півдня. За півдня. десять соток ви що обробляєте там, от, наприклад?
Там вилать таке.
А плужочок у вас заводський, чи ви переробляли його?
Переробляли.
Переробляли самі, да? А фреза?
Да. Тоже переробляли там трохи.
Фрезу переробили?
Да.
Вона метрова чи вісімдесят сантиметрів?
Металово.
Метрова. А що от по прицепу ви скажете? Посилювали прицеп чи ні?
От як, чуть вуголками приварили, а його треба переробляти хорошо. Ну що воно, жесті считай.
Тобто
Надо все угол- уголками обварювати.
одиничка слабенька, да, щоб на півтори тони.
Да.
Ну, мені здається, що півтони більше не треба грузити цей прицеп.
Ні, йде нагрузка на мотор.
Не потрібно? Угу. А скажіть, гумові ручки тут нема, послітали чи з часом прийшли?
Вони злітають самі. Йде вібрація, якщо мотор гуде, то вони сповзують.
Угу. Трошечки, дивлюсь, зробили на ходу.
Да. Оце я по дорозі як їхав, то болт тут крутився, треба хорошо прижимати, говіри ставити, щоб не відпадали.
Зрозуміло. Світла, мабуть, вже нема, дивлюсь, нема, да?
Ні.
І не світи, не підключали.
Підключали, там спереду стоїть два провода.
Подовжений глушник це заводський, чи саме робили?
Заводський.
Дим повітря в обличчя йде?
Ні, у бік.
Нормально. А на якій часто передача?
На шостій.
На шостий?
Да.
Угу. Ну, не знаю навіть ще яке запитання задати. Навіть я трошки ніяковію. Ну, може, щось від себе розкажіть, бо ми поїдемо вже далі.
Що ж тут розказати? Мотоблок — це хороша вещь. В хазяйстві вона надо. Так що купляйте побільше такої техніки.
Може, техніка безпеки, не потрібно так ганяти тридцять п'ять кілометрів.
Ні. п'ятнадцять двадцять мінімум.
В клуб дівчат возите?
А як же ж?
<laughs> І скільки дівчат у прицепчика присаджується?
О, заставили. Чу, п'ять дівчат можна вести.
П'ять дівчат, а хлопців?
Хлопців ще не возив, не знаю.
<laughs> Ні, ну дівчата ж обично з хлопцями їздять.
Щось не бачив.
Добре, гарного вам дня. Андрійович, так?
Так.
Я щиро вам дякую, тисну вашу руку. Ну, подаруночок футболка від нашого магазину. Не забувайте про нас, тримайте техніку до ладу, хай приносить задоволення. Ну, збирайте гроші на трактора.
Надо.
Надіємося, що ви виростете великим справжнім господарем, будете мати власне фермерське господарство, створите свій бренд, будете вирощувати і продавати щось за кордон. До побачення.
Все, до побачення.
Подорожуючи дорогами України, я частенько зустрічаю старенькі мотоблоки, які пересуваються з вантажем або без вантажу від села до села сільськими дорогами. Цього разу я зустрів мотоблок «Заря сорок один Д» з саморобним причепчиком. Зверніть увагу, що на захисному кожухі є наліпка, що використовувати мотоблок потрібно поза шляхами загального користування, але хлопці використовують, тому що змушує життя. Мотоблочик залегкий, тому господар додав трохи грузу, змінив заводські колеса, які зазвичай чотири два нуль на сім, і поставив так звані жигулівські. Шановні глядачі, перепрошую за якість відео, тому коли подорожую, знімаю на свій телефон. Ви знаєте, зазвичай цікаві речі трапляються випадково. Тож мотоблок Вепр сто дванадцять Е з електростартером, номер двигуна сто дев'яносто п'ять, був придбаний господарем, щоб в подальшому переробити в мототрактор. Ось цього разу я привіз йому капот. Капот буде для того, щоб виглядав мототрактор, який буде зроблений власноруч, пристойно. А виглядати він буде точно пристойно, бо людина має золоті руки. Подивіться, як він зробив захисний кожух для того, щоб не знімати його, а приєднувати роторну косарку. Відкрили собі і працюєте, щоб зайвий раз не витрачати час, закрили і поїхали далі. І безпечно, і зберігає рівня. За сім років які у нього поломки були?
Ніяких поломок не було, просто замена профілактика, замена колець
Ага. Кільця поміняли, а ще що?
і вкладишів. Все.
Мастило як часто міняєте?
Мастило два рази в год.
Два рази в год?
Да.
Деякі радять раз на рік. Ну, в принципі,
Ну, на зиму, на зиму свіже.
стан задовільний.
На зиму міняєте, да? Ну що ж, їдемо далі тоді. Подорожуючи в містечко Шепетівка, в селі Колодінка я зустрів мотоблок «Заря шістдесят один», вісім кінських сил, який вже сьомий рік працює в господарстві. Ну, на жаль, я не можу надавати інформацію людини, тому що вони не захотіли надавати коментарі на відеокамеру. А також не забувайте, що люди в Україні дуже щирі, але інколи сором'язливі. Тож просто надаю відеогляд, як виглядає цей мотоблок за роки праці. Далі я проїжджав повз базар і просто з свого бусика я засняв мотоблок «Заря сто один», десять кінських сил з причепчиком, мабуть, господар приїхав на базар. Вже в іншому селі я побачив мотоблока «Заря вісімдесят один», вісім кінських сил. Зверніть увагу, як стерлись навіть гумові ручки на ручках керування. Роторна косарка, яка вже скосила, мабуть, не один гектар е, трави, трохи вдосконалена. Тож кожний господар для себе вдосконалює та підроблює різноманітне навісне обладнання. Особливо зверніть увагу на ножі. Заводські ножі господар зняв і сховав, а поставив сегменти від сегментної косарки. Тобто, з його слів, ці сегменти бриють траву, а не рубають, як звичайні ножі, та не залишають чубчика посередині. Господар задоволений та, на жаль, теж не захотів надавати коментарі на відеокамеру. Але з його дозволу я зробив відеогляд самого мотоблока, його плуга, якого він теж вдосконалив. Тож, шановні глядачі, хочу надати трохи інформацію про наступне відео, бо шум роботи двигуна буде заважати. Це відео прислав мій друг з міста Одеса на телефон. Хочу обов'язково його викласти та показати його вправну роботу. Невеличке відео, як роблять сірники на Березнівській сірниковій фабриці. Тож в складні часи нам приходиться рекламувати свій магазин на сірниках.
Він робить, поробив півдня. Якщо він у мене стартером заводиться, я вже більш не чіпаю його. Хай робить, хай сам по собі заражається. А вже як вже бачиш, що вже не можна, я його тоді на зарядку раз.
Угу.
Зимою він у мене знаходиться в теплому поміщенні.
Акумулятор знімаєте на зиму, да?
Так. На зиму я його це саме.
То люди не вірять, що шість років сміються, да?
Ну да, де удивляються вже дехто і по три рази і кольця міняли, і те є.
І все одно не їздить.
Да. Ну я його, я як чесно сказати, я йому в зуби не заглядаю. Мені що треба, я з його те, що він робив.
А це ще одне відео з Одеси, мого друга, людині, якій я продавав колись редуктор та фрезу. На цей редуктор він приєднав повітряний двигун е, повітряного охолодження, і з мотоблока «Заря» з'явився такий чудоагрегат. Тож надаю відео, як він получився, він просто його е, ну, випробовував на полі, як він їздить, як працює. Ну, для того, щоб просто показати різні винахіди та раціоналізаторські ідеї наших людей, які живуть в Україні. Тож до вашої уваги модернізований мотоблок «Заря» з двигуном повітряного охолодження. Шановні глядачі, надаю відео наприкінці, відзнято ранньою весною, коли я милувався старовинним храмом в місті Овруч, коли заходило сонце та співали пташки, за моєю спиною загоркотіло щось схоже на мотоблок. І так, звісно, то пролетав за моєю спиною мотоблок «Заря шістдесят один», вісім кінських сил. Людина привіталась та поїхали далі у своїх справах. А я хочу надати вам відеогляд з усіх кінців України, які я відзняв на телефон, тож не судіть з котрого. З вами був Віталій Бойчук. Шановні глядачі, я дякую вам за те, що ви відвідуєте мій канал. Також я дякую людині, яка підписана на мій канал під псевдонимом Містер Гоцка. Надіслав незабутній подарунок, за що я низько вклоняюсь та дякую вам. Також я низько вклоняюсь та дякую пану Віталію Кондратюку. Із-за спеки я надіслав йому дві запчастини, а виставив суму накладної плати як за одну. Людина подзвонила та повернула гроші. Я щиро дякую за вчинок справжнього чоловіка. Я дякую вам та низько вклоняюсь вашим батькам за ваше виховання. До побачення, шановні глядачі.